Вітаю вас на каналі, це рубрика «Дизельна дуель». Одразу хочу уточнити, що це буде не лабораторний тест і не експертиза, а звичайний побутовий тест в домашніх умовах і в домашній морозильній камері. Для водіїв, для звичайних водіїв, щоб їм наочно показати, як веде себе дизельне паливо при мінусовій температурі мінус двадцять. Так як в нас вже три, близько трьох тижнів і Новий рік був снігом, близько трьох тижнів вже в нас мінусова погода, ночі буває далеко за десять градусів. І покажу вам різні автозаправні станції, а, а саме дизельне паливо будемо проводити експеримент в місті Біла Церква, Київська область. Всім гарного перегляду. Так, йдемо на маршал. Ось з пустой, з пустою каністрочкою. Зараз нам дизеля наберуть. Так, залили нам два літра дизеля на маршалі. Є сніжинка, пишуть, що зимовий. Думаю, що якраз перевіримо, видержав він морозилку чи не видержав. Так, заправились ми на маршалі два літра і будемо переливати в пусту баклажечку. Беремо ось два літра і переливаємо. Ще якраз повністю все влізло. Так, такий ось колір дизельної. Написано сніжинка, вже ви бачили, сніжинка на стелі, значить зимове. Так, і дивіться, ми беремо, беремо маркер і підписуємо, підписуємо маршал.
Маршал. Все. Наступне ми беремо ще одну заправочну станцію, їдемо і потім йдемо до морозильної камери і ложимо на двадцять чотири години. Наступне, де ми купили два літра дизеля, це ось на заправочній станції Ес Те Ес. Тут один вид дизеля, тут ні сніжинки, нічого немає. Я, і, чесно говоря, і не питав, як він зимовий чи не зимовий. Купили ми два літра дизельного палива на Ес Те Ес і будемо його переливати в бутилочку і підписувати.
Що там щось можна бути? Якщо можна.
Так, ось переливаємо, дивіться. Дуже такого світлого кольору, наче бензин, як і на Маршалі.
А я вам налью на п'ятсот.
Тут навіть більше налили, чим на Маршалі, оце не власник. Так що непонятно. Так, закуркуруємо. Так. Так, і десь був у нас маркер. Десь був маркер. Ага, все, маркер знайшов. Це підписуємося. С Т С. Е, є у нас два зразки дизельного палива, це у нас Ес Те Ес та Маршал. А ви напишіть, де заправляєтесь, в якому місті і на якій заправці дизельним е, паливом. Ось наші два зразки, одна морозилка і одна температура. Зараз відчиняємо, дивимося, яка температура. У нас двадцять градусів. Ну, плюс-мінус, може трошки підбрехувати. Оце купляв термометр в Аврорі. Ось двадцять градусів. Все, так. Наші зразки з заправки Маршал. Тут у нас два літри. Один зразок ложимо в морозилку. І другий зразок заправка Ес Те Ес.
Так, будемо дивитися, чи на двадцять годин. Ви напишіть в коментарях, на скільки годин його лише, на дванадцять, на ніч, чи на двадцять чотири. А я, мабуть, буду, прийду, це я вже зараз вечором ложу її в шість вечора. Подивлюсь через дванадцять годин, чи зранку вже в дев'ять-десять ранку. Якщо воно буде факт, ну, якщо воно буде видно, що помутніння, чи щось там буде інше, то будемо тоді знімати відео. Так, все, поклали. Будемо чекати. Так, ну що, ну що вже, у нас пройшло рівно двадцять чотири години. Температура, зараз покажу, яка вам зараз. Тож, відчиняємо два наші зразки, які ми ложили в холодильник, це ес те ес та Маршал. Так, температура у нас, дивіться, мінус двадцять градусів. Так, перший у нас ес те ес. Ось такий, дивіться, зразок. Помутнів. Помутнів. Бачимо ми осад в вигляді парафіну. Але текучість, текучість є ось. Бачите, присутній у нас парафінчик трошки. І напишіть в коментарях, як ви думаєте з цього приводу, заб'є він трохи паливний фільтр чи не заб'є. Отакий, помутнівший. Все. Помутнівший. Так, зараз ставлю, зараз швидко показую вам другий варіант. Маршал. О, отако. Отако показую вам. Отут, я думаю, парафіну навіть трошки більше. Але текучість також, також присутня. Ось, бачите, такі є помутніння також. Ви ж пам'ятаєте до цього відео, який ми дизель ложили сюди, сюди клали. Напишіть в коментарях. Ось ця бутилка. Може, це ще в нас трохи мішає нам. Ось. Зараз я, в мене є каністра. Зараз я виллю її.
Ось у нас буде каністра для кожного. Для кожного у нас піддослідного, так сказати, будемо переливати дизель в каністру. Так, морозилочку. Хай робить. Так, у нас С Т С переливаємо. Тут теж, бачите, ми трошки не все повитирали, ну помутніло, помутніло. Однозначно видно. Відчиняємо, будемо переливати. Бачите, пере... ну, текучість в дизеля є. І дивіться він. Ось. Бачите, такий трошки помутнів він. Отако ми все вилили. А, упало. Це мороз залишився в нас. Так, наступний переливаємо. Це в нас Маршал. Маршал теж, бачите, інієм. Я думаю, що результати ідентичні. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Текучість, що в одної, що в другої є. Зараз трошки виділю. О. Отак ось, бачите. Напишіть в коментарях, е, яку, яке дизельне паливо протестуємо на якій заправці. Будь ласка, в коментарях напишіть. Бо буде декілька серій. Також обов'язково підписуйтесь, коментуйте. І саме головне, напишіть мені, чи видержали, чи пройшли тест. Мені цікаво вашу думку, пройшов тест Маршал та С Т С. Всім дякую за перегляди.